Всім привіт! Сьогодні заскочили в магазин і діти трохи поповнили колекцію. Тож швиденько переглянемо, що ми знайшли. Audi Avant R S два в такому коричневому кольорі. Промальована передок, зад. Просто новий реколор. Далі Маріо машинка з Mario Kart. Ну, не знаю. Нехай буде. Така щось іграшкова штука. Наступний це є Ford Mustang G T D. Такий срібний, скажімо, не помальований, хоча в нього класно промальовані фари, ззаді промальовані. Так по якості деталізації доволі непогано виглядає. І новинка двадцять п'ятого року. Того, як його було не брати. Наступний ДеЛореан кольоровий, не знаю, в якомусь такому стилі Cyberpunk. Такий рожевий, фіолетові диски. Їдемо далі. Це Мазератті Шамал. Новинка так само двадцять п'ятого року. Трошки карта погнута, але нічого страшного, так і будемо відкривати, дивитися. О, тут значок ззаді є, спереді фари пластик, але значок Мазератті. Ну, така якась цікава новинка двадцять п'ятого року. Погнали далі. О, формула Red Bull. Це молодший знайшов і дуже хоче її відкрити, щоб поганяти нею. Цим болідом Формула один. От класний болід. От буде цікаво, якщо вдасться зібрати всю колекцію, яку вони в двадцять п'ятому році цих болідів випустять. Має бути і п'ятипак, і, як тут написано, одна з п'яти. Ну, напевно, буде п'ять машинок і всі п'ять підуть в реколорах. Тобто, можливо, аж десять штук буде формул. Поїхали далі. Це є Cupra E-Racer двадцять п'ятого року новинка. Оцю машинку взяли, бо така має бути ен еф ті з токеном. Того потім можна буде порівняти по вигляду. Ну, так нічого виглядає. І останній це у нас є Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три. Ну, як його не взяти в колекцію, якщо у нас більшість колекції це Porsche. Ось тут що, ну, промальоване, ніби красиво. Логотипчики є. Задок промальований. Ось таке у нас сьогодні поповнення вийшло. Все, дякую за увагу. І чекайте в наступних відео якісь будуть розпакування. Все, мирного всім неба.